Дехто скаже, не настоящий двопідвіс, розкачується. Та хай собі розкачується, але на ньому набагато м'якіше, ніж на хардтейлі. А якщо амортизаторів взагалі нема, то там по бруківці чи по чому руки відлітають. По польовій дорозі теж важко. Дехто люткий мазохіст любить там, але якщо на двопідвіс, він набагато комфортніший. Та тут нема підшипників, тут всі пластикові втулки, але ціна, відповідно, дешева. Хай там трошки розлюфтиться в майбутньому, але комфорт лишиться. М'ягесенький, вилучка блокується, є регулятор навантажень, гальма дискові механічні, алюмінієві ободаї, шиманівські моноблоки, торнеївський перемикач, трансмісія 3х7, швидкостей достатньо. Сидіння комфортне, м'ягеньке, ще й ширше трошки. Лапка є, все є, що треба. Крила попросити продавця, подарує. І ось такого красення можна придбати за 8 тисяч гривень в наших магазинах. СМТ Куликів, Львівська 20 та місто Львів, Зелена 253.